Українців чекає обвал цін на деякі євробляхи. У Є С готуються ухвалити важливе рішення. Став лайк цьому відео та підпишись на нас, а я продовжую. У Євросоюзі готуються ухвалити революційне рішення, яке вплине на автомобільний ринок в Україні. Багато євроблях чекає суттєвий обвал цін. Як повідомляє Euro Weekly News, в Є С мають намір найближчим часом ухвалити рішення про скорочення терміну служби автомобільного транспорту. Єврокомісія внесла до Європейського парламенту та Ради Є С новий регламент, який запроваджує поняття «залишковий транспортний засіб». До такої категорії потраплять автомобілі, які мають основні компоненти з незворотними технічними дефектами або з терміном експлуатації понад п'ятнадцять років.
Yes.
Оскільки такі транспортні засоби не можна буде експлуатувати, ремонтувати та перепродувати до Є С, цілком імовірно, що машини з таким чи прикордонним віком ринуть в Україну, де завжди був попит на вживані машини з Європи. Це також має вплинути на ціну євроблях, яка швидше за все суттєво знизиться. Підпишись на найкращий телеграм-канал про розмитнення авто, там ти знайдеш всю інформацію, інсайди, покрокові інструкції, секрети та ще багато іншого.
Окей.
Посилання в шапці профілю, підпишись просто зараз.